Готувати обід для вимушених переселенців допомагає Михайло. З сім'єю він приїхав з Києва після перших обстрілів столиці. Там він працював шеф-кухарем в ресторані. В Ужгороді вирішив допомогти волонтерам готувати їжу для переселенців.
Ну, зараз вибирати не приходиться. Зараз готуємо те, що потрібно людям, е, такі супи, ж, е, якісь картоплю жаркою. Але все рівно придумуємо, якось доводимо, щоб було смачно. Стараємося, в общем. І багато готувати, і смачно.
З Києва в Ужгород з дітьми та чоловіком приїхала Наталія. Поки один з них доглядає дітей, інший приходить допомагати.
Не можеш е, ну, бути в стороні, коли ну, ми ж всі одні ціле, і тому не хочеться сидіти, просто щось чекати чи хвилюватись. Це допомагає, ну, себе спанувати, свої відчуття, ну, всі ті відчуття, які кожен з нас відчуває.
Шеф-кухарем в одному з ресторанів Ужгорода працює Тетяна Івко. У вихідні, котрі має на основній роботі, готує їжу в «Дельфіні».
Ми працюємо тут позмінно, два дня ми тут, два дня ми на своїй основній роботі. А деякі працюють круглі сутки. А це в основному чоловіки, які на це спроможні.
За день у колишньому ресторані «Дельфін» годують близько п'яти тисяч людей. Волонтери тут працюють майже цілодобово.
Після того, коли є запит, телефонуємо їм, і вони приходять, долучаються. Напрямки дуже різні, люди теж дуже різні, але всі включені в те, щоб максимально допомогти в цій ситуації один одному.
За словами Дзвінки Білоног, аби скоординувати роботу всіх волонтерів в Ужгороді, вони створюють одну базу. Це дасть змогу ефективніше скеровувати людей, які можуть допомогти.
Ситуація, яку ми зараз, в якій ми зараз перебуваємо, коли люди реально віддають практично все, що мають, заради того, щоб ми протрималися всі дружно. І я, я в захваті взагалі від того, що я теж можу бути учасницею цієї історії.
Олеся Добині, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.